Я готовий говорити з Путіним про справедливий мир в Україні. Канцлер Німеччини Олаф Шольц у Бундестазі заговорив про дипломатичні переговори за участі Р Ф, пишуть західні медіа. Що криється за цим словосполученням і що це означає для України, він не уточнив, але підкреслив, що дотримається чітких принципів. Будь-які рішення лише з урахуванням позиції України та союзників. Шольц також сказав, що незліченна кількість російських солдатів щодня стають, цитую, жертвами імперіалістичного божевілля російського президента. Вони теж є жертвами його політики, спрямованої на розширення його країни. Це те, що не повинно повторитися в Європі, додав Шольц. Нагадаємо, раніше західна преса повідомляла, що канцлер Німеччини розглядав можливість телефонної розмови з Путіним напередодні зустрічі джі двадцять у Бразилії в листопаді. Водночас у Кремлі заявили, що Путін готовий розмовляти Шольцом, але Кремль поки не отримував пропозицій від Берліна. Востаннє Шольц говорив із Путіним ще в кінці дві тисячі двадцять другого року. Нагадаю, сьогодні Володимир Зеленський виступив у Раді і представив план перемоги. Це стратегія, яка охоплює військові, економічні, політичні та дипломатичні кроки, необхідні для примушування Росії припинити війну. Всього у проєкті п'ять пунктів, три з них мають таємні складові. Пункти розраховані по часу, чотири частини передбачені на час війни, п'ятий пункт після її завершення.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії. Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній, він глухий до всіх інших. Але разом ми, українці, разом з нашими партнерами, ми повинні змінити обставини так, щоб війна закінчилась безвідносно до того, що хоче Путін.